Концепцию работы клуба можно описать тремя словами: авторитет, профессионализм и открытость. Мы команда профессионалов, и для нас очень важна работа с такими же профессионалами, как и мы. Для нас очень важно, чтобы те продукты, которые мы выводим на рынок, были использованы правильно, и информация об их использовании была правильно донесена до других конечных потребителей. В кооперации с передовыми хозяйствами мы можем предложить рынку самые лучшие решения, причем адаптированные под условия конкретного региона.
Я впевнений, що забезпечить успіх як ваший в господарствах, а разом з тим і наший, як компанії виробника насіння та засобів захисту рослин. Поєднання пластичних високоврожайних гібридів соняшника з технологіями Clearfield, Clearfield Plus, які на сьогоднішній день має компанія BASF.
Ну, в нашій системі захисту препарати BASF займають приблизно п'ятдесят відсотків, може трошки більше. Адексор препарат найбільше сподобався нам, тому що нова діюча речовина ксеніум, яка в ньому є, дала най-, найкращі результати. Ну, наприклад, насіння після того, як ми обробляли посіви адексором, насіння показало практично стовідсоткову схожість при стовідсотковій енергії. Лаборант в нашому господарстві написала дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять, бо каже, сто не пишуть просто. Ну і Архітект. Мабуть, ще один препарат Архітект. Те враження по соняшнику, ну, воно досить яскраве.
В даному році ми використовували на зернових це Медакс, яким ми були досить здивовані і в захваті. Різниця з аналогами була в районі трьох центнерів з гектара. Також ми використовували Адексар на зернових і Осіріс Стар. Допомогли нам виростити пшеницю другого класу з досить непоганою натурою. По зернових ними були задоволені.
Offer our customers solutions that make their decisions more efficient and um, help them to apply fungicides or fertilizer in a more targeted and more efficient.
Завдяки B A S F Xarvio підтримує тісний контакт з українськими фермерами, що дуже важливо для нас, адже на основі їх відгуків ми формуємо функціонал та можливості наших цифрових рішень. І клуб новаторів зібрав активну та професійну аудиторію, що безперечно допоможе нам у цьому.
Xarvio, яке нам теж презентували на, в клубі новаторів. Ми його в минулому році установили і я б сказав, що доволі активно використовували, сподобалося і цього року також будемо використовувати, навіть якщо це вже буде і платна платформа.
BASF ми використовуємо досить тривалий час, і з кожним роком цей відсоток збільшується. Тим, що ці продукти практично вони для аграрія, вони дають результат і вони невибагливі до свого застосування. Ми маємо в господарстві шістдесят п'ять і шість десятих відсотка даних препаратів. Із нових препаратів нам сподобався корум на сої. Ну, сою ми завжди сіємо там, де кажуть, сам, там, де самі гірші землі, для того, щоб їх збільшити родючість. У нас там є лободи. Тут, де ми внесли корума, ми були вільні від лободи і ми отримали тридцять шість центнерів сої. Я не кажу, що це за рахунок препарату, просто за рахунок того, що ми звільнили його від бур'янів. Там, де ми його не вносили, ми мали двадцять вісім і вісім центнер сої.
Препарат Кінто Плюс – це новий протруйник. Ми вже два роки ним працюємо. В цьому році вже в більших обсягах робили, тому що рік назад ми тільки почали його. Ми побачили у цьому році у нас по порівнянню з другими препаратами він дав від п'яти до шести центнерів прибавку.
Вийшло так, що ми частину сої не змогли обробити страховим ґрунтовим гербіцидом, і ми на це поле використали корум і використали інший продукт. Ми були вражені як дією, як по відношенню до толерантним до культури, яка там фактично не відреагувала, хоч по конкурентному продукту у нас були проблеми з пожовтінням, там відставанням в рості і стресом.
Щодо клубу інноваторів, я вважаю, що ця ініціатива дуже цікава. Власне, в Європі це практикується досить давно. В індустріальних підрозділах такі клуби у нас існують подеколи навіть десятиріччями. Наприклад, є клуб компаній, які використовують нашу технологію виробництва бутадієну. Це дуже складний хімічний компонент, і саме, як кажуть, диявол знаходиться в деталях. Розуміючи деталі і обговорюючи ці деталі між собою, клієнти змогли підвищити ефективність технологій на п'ятдесят відсотків. Я сподіваюся, це саме вдасться і нашому, нашим колегам з клубу інноваторів. Клуб – це для людей і про людей. Відповідно, обмін думками – це саме той випадок, коли один плюс один дорівнює три. Спілкуючись, ділячись технологіями, ти завжди будеш сильнішим, ти завжди будеш попереду. Адже інновація – це те, що відрізняє лідера від того, хто доганяє. Для мене критерієм оцінки є, наскільки продуктивними були дискусії, наскільки зацікавлені були учасники заходу. Сьогодні дискусії були палкими, деколи вони були досить напруженими, але завжди конструктивними. І в діалозі народжується істина. Я вважаю, що після сьогоднішнього заходу наші клієнти будуть мотивованими, вони отримують нові знання і зможуть з цими знаннями бути ще більш успішними в своєму бізнесі.
B A S F. We create chemistry.